Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
При мікрофоні Наталя Соколенко, і я розпочинаю черговий епізод нашого дуже важливого проєкту «Фейк-контроль». Останнім часом проєкт «Стоп-фейк» виловив у соцмережах неправдиву історію про те, що Сумиобленерго нібито залишить без зарплати працівників, які відмовляються здавати кров для українських військових, які воюють на Курщині. Однак, як з'ясували аналітики StopFake, це не відповідає дійсності. Оголошення, яке поширює російська пропаганда, є вигаданим, а сама компанія «Сумиобленерго» вже спростувала цю інформацію. Фейк також містить помилку, згадку про неіснуючий відділ персоналу компанії. Виявлення подібних неспівпадінь стало ключем для розвінчення дезінформації. Чому ж російська пропаганда вдається до таких методів і намагається маніпулювати темами, пов'язаними з емоційно зарядженими ситуаціями, як то донорство крові для армії? Наскільки типові для дезінформації подібні недбалі помилки і які меседжі зазвичай ховаються за фейковими оголошеннями? Відповіді на ці питання ми шукали разом із експертом, фактчекером проєкту «StopFake» Артемом Лаптєвим. Також ми поговоримо про те, як ця маніпуляція може впливати на настрій у прикордонних регіонах України, зокрема у Сумах, адже це не перший випадок, коли пропагандисти створюють фейкові новини для дестабілізації суспільства. Отже, у фейковому оголошенні йдеться про те, що працівників Сумиобленерго буцімто змушують здавати кров під загрозою позбавлення зарплати. Як російська пропаганда обирає теми для своїх фейків і як можна перевірити, де вигадка, а де брехня, говорить Артем Лаптєв.
Це емоційно заряджена тема. Багато постів, якщо так поспостерігати, там, коли збирали кров чи якісь такі от речі оголошувалися в Україні, то дуже багато було репостів і реакцій від спільноти, від громадян України. Я думаю, що от і в цьому ключі намагалися зіграти російська пропаганда, що вона дуже пошириться, але не так сталося, як вони думали, і мені здається, це фейк. Серед українського суспільства, принаймні, він не так широко поширився, як в російських телеграм-каналах. Дякуємо пропаганді, що вони залишили, яка компанія його оприлюднила. І ми, звичайно, в першу чергу звертаємось до Сумиобленерго і питаємо у них, чи дійсно у них така от інформація. Питаємо про самий документ, можливо, вони якось оцінюють. Звичайно, вони Звертають увагу, що у них немає конкретного відділу, відділу роботи з персоналом. Ну, мені здається, це просто такий, вибачте, за <laughs> слово, провтик російської пропаганди, тому що вони попросту не знають, що є такий відділ чи немає. Це перша історія. І друге, щоб пересвідчитися, прямо якщо навіть нам керівництво Сумиобленерго або прес-служба щось не договорює, ми звертаємося безпосередньо до працівників і питаємося серед них, чи бачили, чи чули вони таке оголошення. І, звичайно, отримуємо, що ні, зарплати платять вчасно, такого оголошення не бачили.
Ми почули про відділ, якого насправді в компанії «Сумиобленерго» не існує. Наскільки типовими є подібні помилки для російської дезінформації і чи дійсно вони допомагають швидко викрити фейк?
В подібних фейках вони його, є російською словою таке чудове слово, яке вони, певно, користуються, стряпать щось. І от у них є якесь завдання. Певно, що є люди, які, типу, володіють українською мовою або зовсім не володіють, користуються Google Translate. Можна побачити просто непритаманний діловий стиль чи використання якихось певних слів, які не вживають, в принципі, в українській мові, а тим паче на офіційному рівні. І, по-друге, їм треба брати якісь, робити спробу справжнього документу, і дуже часто, ну раніше, але зараз вони менше цим користуються, вони використовували якісь печатки, які знаходили в інтернеті, просто їх вставляли, але якщо знов-таки звертати уваги на деталі, то можна придивитися, що там якийсь зовсім інший код, який використовує ця установа. Таким чином, всяке це звертання до деталей, завдяки ним можна спростувати фейк. В цьому випадку це було те, що не існує такого відділу, як вони вказали. Просто через незнання зрозуміло, що людина писала не дотично до Сумиобленерго і просто якийсь пропагандист собі, умовно. Було завдання, зробив, подумав, що логічно, що має бути, певно, що відділ роботи з персоналом, бо такі відділи бувають, а тут виявилося, що не попало.
У цій фейковій історії згадуються декілька цікавих деталей, які можуть для нас пролити світло на цілі пропагандистів, що кров начебто здають для військових, які відстоюють незалежність у Курській області. Ну, це, звісно, у лапках все. А також, що все це відбувається в компанії «Сумиобленерго». Навіщо пропагандисти додали ці акценти? Це спроба маніпулювати сприйняттям війни серед громадян, дискредитувати військові дії України? Чи це якась завуальована інформаційна атака на енергетичний сектор, чи це спроби залякати сумчан, які мешкають близько до кордону, чи це на самих росіян розраховано, пояснює Артем Лаптєв.
Це дискредитація наших військових дій, це була ціла серія потужна російської пропаганди з початком бойових дій в Курській області. Це не єдиний фейк, який вони поширювали. Тобто був у них такий наратив, один з тих, що це дуже багато втрат серед військових українських. Другий наратив – це те, що це невиправдана історія для української держави, для української оборони. Тобто вони намагалися дуже на цьому зіграти, і цей фейк якраз і спроба підсилити ці їхні наративи десь на рівні звичайних громадян, які дуже там переживають, і знову-таки повертаємось до питання, зіграли на емоційності, це донорство, думали, що воно дуже розповсюдиться, але так не сталося. Тому думаю, що це абсолютно вписується в цей наратив, щоб зірвати їхні іпсо-операції по Курській області. Я не думаю, що це направлено саме на енергетичний сектор, тому що, знов-таки, готуючись до цього матеріалу, спілкуючись з працівниками і попередні якісь фейки, які також були пов'язані з енергетичним сектором, не було взагалі такого, щоб вони якось там на цей фейк повели чи щось інше. Якщо навіть би працівник енергосектору побачив такі якісь повідомлення, я думаю, він би зі своїми колегами поговорив, попитав би, а де, а що таке дійсно є, буде, і, ну, і зрозуміло, що всередині команди це дуже швидко би розвінчалося. Тому це абсолютно десь фейк для більш широкої аудиторії. Я б не сказав, що це прямо локальний якийсь фейк, я думаю, що це більш для загального масштабу. Ми з вами неодноразово говорили, що російська пропаганда робить ці фейки на дві аудиторії, це на українську і на російську. Тобто на російську, щоб показати, що дивіться, як у них все погано, що у них там вже звільняють з робіт, що дуже багато поранених, тобто, ну, умовно, перемога, да, за росіянами. От-от буде. А друга – це для цих поширення зеркального настрою серед українського населення. Суми, я думаю, що вони не таке велике містечко, да, і прикордоння, щоб вони не могли спілкуватися між собою і знати справжню ситуацію, що відбувається, чи дійсно такі є. Але якщо людина десь з іншої частини України буде бачити такі, читати фейки, то вона, певно, не зможе це сама перевірити, да, якби по радіо, да, сарафанному, і буде щось там, можливо, підозрювати, що там дійсно якась біда. Тому, мені здається, це в першу чергу для росіян, для їхніх загарбників, в другу чергу це для всієї України. І в третю, найменш, це для прикордонних містечок і міст.
Отже, це були коментарі Артема Лаптєва. Ну а ми нагадуємо, що дня звучить рубрика «Фейк-контроль», щоби не давати росіянам нас одурманити.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.